Доброго вам часу, шановні підписники та гості каналу. В сьогоднішній нелегкий час, коли російські ракети прилітають в наші міста та вбивають мирне населення, кожен з нас має працювати, тобто воювати на своєму фронті, щоб перемогти ту російську нечисть, яка прийшла на нашу землю. Тому ми сьогодні будемо працювати та вам розповідати про кран-маніпулятор, який приїхав до нас на ремонт. А саме про заміну гідророзподілювача, так як старий вийшов з ладу, та встановленні захвату для лісу, і про маніпулятори в цілому. А перед тим не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайки та додивитися даний ролик до кінця. Тим самим ви нас мотивуєте на створення нового цікавого контенту. Починаємо, буде цікаво!
Кран-маніпулятор – це вид кранового обладнання, яке встановлюється на вантажний автомобіль із платформою, зазвичай відразу за кабіною водія. Техніка дуже компактна і допомагає виконати багато робіт будівельного, лісового, комунального та іншого характеру. Маніпулятор має значний попит, адже це дозволяє швидко виконати потрібні завдання. Устаткування характеризується високою маневреністю і точністю переміщення вантажу. На відміну від автомобільних кранів, кран-маніпулятор має менші габарити і розрахований на підняття ваги, що не перевищує чверті вантажності самого автомобіля. Сучасне будівництво чи розвантажування і навантажування потребують застосування спецтехніки у різних виробничих галузях. Важливо, щоб вона мала відмінний функціонал. Спецтехніка помітно спрощує роботу і дозволяє у 2-3 рази швидше виконати задачу. Наприклад, за її допомогою можна підняти на значну висоту габаритні будівельні матеріали, які багато важать. Також можна легко спустити потрібний вантаж. Завдяки маніпулятору вдасться дуже швидко завантажити чи розвантажити автотехніку, деревину, будівельні матеріали та інші габаритні предмети. Крани, які перевозять ліс, обладнюються спеціальним захватом, за допомогою якого він зажимає деревину, та ротатором, щоб можна було стовбури дерев обертати на 360 градусів для комфортної погрузки на кузов або причеп. Крани-маніпулятори класифікуються за їхнім робочим потенціалом. Техніка може бути легкою, середньою та великою.
Легкі моделі мають стрілу, вона може переміщувати вантаж вагою не більше 5 тонн. Як платформа для такого маніпулятора підійде невеликих розмірів автомобіль. Середні установки – це серйозніша техніка. Якщо брати до уваги показники ваги, за її допомогою можна підняти близько 25 тонн. Платформою слугуватиме вже вантажний автомобіль. Наступне – великі маніпулятори. Транспортують габаритні вантажі вагою до 80 тонн. Відповідно, знадобиться велика вантажна техніка, щоб перевезення було максимально об'ємним і вигідним. До маніпулятора можна прикріплювати причіп, таким чином ви зекономите кошти і час. Повернемося до нашого ремонту крана маніпулятора.
Любителі науки і техніки, вилізли ми на нашого зіла і бачимо штатний гідророзподілювач, який вийшов з ладу. Він почав протікати що назовні, що всередині. Це означає, що він має виробітку. Виробітку ми бачимо через його такі дії. Наприклад, ми піднімаємо стрілу основну догори і мимовільно виконується якась операція. Тобто автоматично ротатор крутиться вліву або в праву сторону, або висувається стріла, або будь-яка інша секція починає мимовільно виконуватися. Це свідчить про велику виробітку гідророзподільника. Гідророзподілювач ми будемо встановлювати новий болгарського виробництва Бадешност, шестисекційний, який буде відповідати за основну стрілу, тобто підйом стріли, рукоять, висув стріли, ротатор і захват. Також буде встановлений двохсекційний розподільник, який буде відповідати за лапи, тобто за праву лапу і за ліву лапу. Також замовник нас попросив приварити йому тут площадочку, встановити крісло і встановити на горі гідророзподілювач. Тому ми будемо всі ці трубки повністю, які є, викидати і все будемо прокладати шлангами. І ось таку задачу маємо виконати. Що вийде, дивіться.
Наш кран-маніпулятор стоїть на базі ЗІЛа 131. Легенда радянського автопрому створювалася для певних цілей та завдань. Від вантажівки була потрібна надійність, простота конструкції, недороге обслуговування і прохідність. Із поставленим завданням конструктори впоралися. ЗІЛ-131 став масовою вантажівкою, задіяною як у господарській, так і у військових сферах. Головний плюс 131-го полягав у його відмінній стійкості, керованості та прохідності, а 6 ведучих коліс у всій красі змогли продемонструвати високі результати на бездоріжжі. Плюс система дистанційного регулювання тиску у шинах. Наприклад, якщо ситуація вимагала з'їхати з дороги на ґрунт, водій міг швидко знизити тиск, забезпечивши тим самим кращу прохідність. При цьому йому не потрібно було зупиняти вантажівку, рятувала система і проколу шин, оскільки могла постійно підкачувати повітря.
Під капотом 131-го знаходився V-подібний восьмициліндровий силовий агрегат на 150 кінських сил. Двигун отримав прокачану систему охолодження, яку оснастили передпусковим підігрівачем. Оскільки апетит ЗІЛа 131-го був дуже значним, близько 40 літрів на 100 км, машина отримала пару паливних баків місткістю по 170 літрів. Автомобіль вийшов настільки вдалим, що невдовзі після запуску в серію його почали відправляти на експорт. Вантажівки найчастіше йшли у дружні СССР, азіатські та африканські країни. У виробництві ЗІЛ-131 перебував понад 20 років. За цей час з конвеєра зійшло понад мільйон вантажівок у різних модифікаціях. Повернемося до нашого ремонту крана-маніпулятора.
Отже, шановне панство, любителі науки та техніки, завершили ми ремонт нашого крана. Для вас пройшло декілька хвилин, для нас пару днів важкої праці. Зараз ми детально покажемо нашу роботу, як ми провели її на даній машині. Так, встановили ми нашу сідушку, м'ягеньку, гарну, якісну. Сідаємо на неї і бачимо перед собою новесенький болгарський шестисекційний розподілювач, який буде управляти самою основною стрілою. Повністю поставлені нові шланги, проведені по цілій стрілі. Всі штуцера, все повністю новенькі. Так як я і казав, всі трубки, все старе ми повикидували, всі нові шланги проставили. Також поставили захисти на шланги, ось такі <clears throat> пластмасові. Встановили захват, підключили його, ротатор, все повністю, все працює. Зараз більше детально про роботу його, як він виконує свої операції, зараз вам розповім. Опа! З півоборота заводиться. О. І наш двохсекційний розподільник, який відповідає за лапи. Поставили збоку, щоб було зручно собі виставляти лапи. Потім оператор вилазить догори на кабіну, сідає і працює. Піднімай догори! Отож, шановні українці, якщо у вас є потреба в ремонті крана-маніпулятора або там встановленні гідравлічного розподілювача, фільтрів, ремонту гідроциліндрів, можете до нас звертатися, ми вам в цьому допоможемо. Шановні українці, відремонтували ми крана-маніпулятора, розповіли вам про заміну гідророзподілювача, встановлення сідушки і захвату та про крани-маніпулятори в цілому. Якщо вам дане відео було цікавим та корисним, підтримайте нас підпискою на канал та вподобайкою. Тим самим ви нас мотивуєте на створення нового цікавого контенту. Дякую вам, що додивились даний ролик до кінця. Та головне, знайте, все буде Україна! До нових зустрічей!